Сьогодні в нас дуже незвичайна гра від Capcom, яка, подібно до Shinsekai та Okami, була сильно натхненна японським фольклором. У цьому проєкті використовується рушій Re-Engine, той самий, що в усіх останніх Resident Evil та Dragon's Dogma два. Сама ж гра була розроблена студією Capcom Development Division один, яка відповідає за такі серії, як Resident Evil та Devil May Cry. Ну а керував процесом розробки Шуїчі Кавата, який раніше працював над Shinsekai Into the Depths.
Oh my God! Wow!
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я вам дуже детально розповім про Kunitsu-Gami: Path of the Goddess. Розкрию всі плюси та мінуси, яких, якщо чесно, не дуже багато, цього проекту. Ну і звісно, що з цього огляду ви зможете зрозуміти, чи варто взагалі грати у цю гру. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк для підтримки каналу. Ну а ми починаємо нашу подорож у світ японського фольклору, який пропонує унікальний ігровий досвід і погляд на культуру країни Висхідного сонця. Вперед! З точки зору історії, Kunitsu-Gami не пропонує чогось неймовірного і заплутаного, і все доволі просто з одного боку, і водночас дійсно дуже сильно натхненне японською культурою. Демоничні сили, які представлені у грі у вигляді йокаїв, захопили гору Кафуку і всі села та поселення, що знаходяться на прилеглій території. Місцева богиня Йоширо та її охоронець Сохо, яким і доводиться грати, намагаються зупинити темні сили, але в них нічого не виходить, тому що не вистачає духовної енергії та підтримки від мешканців, які вірять у Йоширо, тому що до цього моменту всі вони вже захоплені демонами. Тому богині разом з Сохо потрібно пройти шлях від вершини гори до самого низу для того, щоб очистити землі та мешканців від демоничного осквернення, відновити духовну енергію і підготуватись до вирішальної битви на самій вершині, де знаходиться святилище Йоширо. Ось це увесь сюжет. Але варто сказати про те, що протягом всього шляху з героями будуть відбуватись певні трансформації, які будуть обґрунтовувати і певні геймплейні події, і звісно, що будуть додавати драматизму. Та не дивлячись на доволі просту історію, гра цікава саме з культурної точки зору. Перше, що відразу помічаєш, так це дивні танці, які виконує Йоширо та звільнені мешканці для очищення земель від демоничних сил. Насправді це кагура, різновид синтоїстського ритуального церемоніального танцю. Однією з головних функцій кагури є чинкон – очищення та потрясіння духу, що включає транс-процесію. Зазвичай жінка-шаман виконує танець і отримує оракул від Бога.
У грі ж Йоширо сама є місцевим божеством. Але не лише процес очищення використовує кагуру. Цей церемоніальний танець також є головним джерелом натхнення того, як Сохо володіє мечем і веде бій, тому що всі його рухи виглядають наче танець. Також у грі використовується стиль укійо-е, який сформувався у сімнадцятому столітті у період Едо, майже в усіх елементах інтерфейсу і не тільки. Ну і звісно, що йокаї, які є невід'ємною частиною японського фольклору, яких завжди використовують для зображення чогось надприродного та нерозумілого. У японському фольклорі йокаї можуть бути не лише злими до людей, і можуть бути пустотливі та доброзичливі. Але у Kunitsu-Gami нам зустрічаються виключно злі, яких потрібно знищувати у великій кількості. Ну і ще треба сказати про те, що у грі взагалі немає озвучки персонажів у плані діалогів чи розмов. Спочатку я хотів відмітити це як мінус, але пройшовши гру два рази, пізніше я поясню, чому це треба зробити, я зрозумів, що озвучки немає, тому що гра повністю присвячена кагуру, ну а самі персонажі в тих місцях, де це потрібно, доволі гарно передають свої емоції та настрій своєю мімікою і та й загалом з тих катсцен, що є, все стає зрозумілим навіть без слів. А можливо, що озвучки немає через те, що у цього проекту був невеликий бюджет, але це вже мої здогадки. Головне те, що музика, яка грає постійно на фоні, дійсно крута і чудово передає спокій чи навпаки заряджає на бойовий настрій. З точки зору ігрового процесу, Kunitsu-Gami – це дуже незвичайне поєднання тактики у реальному часі, елементів Tower Defense і повноцінної бойовки з блокуваннями, ухиляннями, парируваннями, ідеальними блоками і так далі. Весь процес завжди складається з двох етапів, крім фінального сегменту перед вирішальною битвою. Перший етап полягає у звільненні поселень, і він поділений на дві фази – денну та нічну. Удень вам потрібно встигнути обійти локацію та звільнити мешканців з коконів, у які їх зачарували демони. Ці мешканці і будуть вашими бойовими юнітами. Також, поки сонце не зайшло за обрій і не настала ніч, вам потрібно встигнути очистити певну кількість демонічних істот для отримання кристалів і для того, щоб відкрити вівтар, з якого можна взяти новий медальйон. І ще ви можете очищувати звірів від демонічного осквернення для отримання більшої кількості їжі. Кристали використовуються для того, щоб Сохо міг очищати шлях для Йоширо, а також для перетворення мешканців на бойові одиниці. Ну а їжа – це хілки, які ви можете використовувати як для лікування Сохо, так і для лікування мешканців.
Ось все це, крім лікування, потрібно робити вдень. Уночі ж ваша єдина ціль – це тримати оборону проти хвиль демонів, які починають лізти з різних боків через торійські ворота, і не дати їм вбити Йоширо. Якщо Сохо загине під час бою, то ви на деякий час будете керувати його духом, який може лише літати навколо, збирати кристали зі знищених йокаїв, лікувати мешканців та керувати ними. Але через певний час дух знову повернеться у фізичне тіло, і ви зможете продовжити бій. Тактичний елемент полягає в тому, що вам потрібно розумно призначати ролі для мешканців і розташовувати їх таким чином, щоб демони не могли підійти до Йоширо. Ну а другим етапом на шляху до фіналу є битви з босами, які завжди відбуваються уночі. І ось ви напевно подумали, що все якось примітивно і взагалі не цікаво. Скажу відверто, я теж спочатку мав таку думку, але розробники знали, що роблять, і знайшли спосіб додавати цікавості у ігровий процес аж до самого фіналу. По-перше, звільнення селищ можуть мати один або два етапи. По-друге, протягом всієї гри розробники постійно додають нові елементи, які можна використовувати на свою користь або які додають додаткових ускладнень. Вам відкриється можливість будувати різні пастки, обирати один з двох шляхів, по якому піде Яширо, розраховувати час та відстань таким чином, щоб Яширо встигала дійти до спеціальних платформ до того, як настане ніч, і багато іншого. До всього цього розробники додали різноманіття майже всюди, де це було можливо. Тому вам доведеться йти через темні печери, запалюючи ліхтарі і не даючи ворогам їх загасити. Також ліхтарі дозволять вашим бійцям бачити ворога, бо у темряві нічого не видно. Доведеться вести бої на човнах посеред води і навіть під час грози, коли молнія може вдарити як по вам, так і по вашим юнітам. Декілька раз ви взагалі зможете керувати виключно духом протягом всього етапу, і потрібно буде розраховувати виключно на ваші юніти. Ну і звісно, що інколи потрібно буде тягти всю катку виключно в соло, бо мешканців взагалі не буде. І до всього цього додаються боси, серед яких також є цікаві представники. Велетенська сколопендра, яку можна ефективно бити виключно, коли всі ліхтарі у печері запалені, або бос, з яким потрібно битись один на один без будь-якої допомоги. Але і це ще не все. Для тих, хто полюбляє іспити, розробники додали по декілька особливих умов у кожен етап і у кожен бій з босом. У етапах можуть бути завдання пройти так, щоб Яширо взагалі не отримала шкоди, пройти без призначення ролей мешканцям, пройти так, щоб Сохо не отримав шкоду і так далі. На босах завжди одне додаткове завдання – вбити боса за відведений час.
А ще у кожному звільненому поселенні потрібно буде відбудовувати зруйновані об'єкти, призначаючи мешканців на виконання робіт. І найцікавіше це те, що все це дійсно важливе, тому що за всі ці дії ви будете отримувати міцубі, необхідне для прокачки, нові медальйони, підвищення лімітів запасів їжі та кристалів, дерев'яні таблички з описом йокаїв мешканців та ролей, а також їжу, яку можна додавати яширо, хоча ось це, на жаль, не надає жодних бонусів. Також за проходження етапів ви будете відкривати гравюри, які якраз таки виконані у стилі укійо-е, і які можна в будь-який момент передивлятись. Прокачка у грі є дуже важливим елементом, тому що вона робить всі ролі, які ви можете призначати мешканцям, сильнішими, і також вона відкриває нові можливості для сохо і для білдобудування. Всього у грі представлено дванадцять ролей, які ви будете відкривати поступово. Дроворуб – сама перша роль, яку ви відкриєте. Це боєць ближнього бою, і він може атакувати виключно наземні цілі. Лучник є першою варіацією далекобійного юніту, який здатний знищувати повітряні цілі. Шаман – це лікар, якого дуже добре мати для того, щоб не витрачати їжу на лікування мешканців і також себе. Аскет – це маг, єдине призначення якого – це створення аури, яка уповільнює ворогів на деякий час. Воїн сумо теоретично має агрити демонів на себе та круто їх мочити у ближньому бої. Але мені він взагалі не сподобався і я ним не користувався. Списоносець – це друга варіація мілічного бійця, яка знову ж таки особисто мені здалась непотрібною. Канонір – дуже повільний стрілець з великої гармати, має свої цікаві моменти, але можна без нього обійтись. Стрілець – ось це один з моїх фаворитів. Він повністю замінює лучників, а при повній прокачці має дуже велику відстань пострілу і прискорене перезарядження зброї. Священник – це ще один маг, який може створювати ауру, що збиває бафи на демонах, а також може звільняти мешканців, яких захопили особливі демони. Ніндзя, по суті, одночасно може бити як наземні, так і повітряні цілі, але я використовував цю роль лише один раз. Злодій – це дуже корисна роль, але виключно у денний час, тому що саме він може викопувати чорні та білі скрині на локації і здатен відмикати замки. І відьмак. Ось стосовно цієї ролі я взагалі не зрозумів, навіщо вона потрібна. І от ми підійшли до одного з небагатьох мінусів цієї гри. Не дивлячись на те, що вам представлено аж дванадцять ролей, реально корисними, принаймні особливо для мене, були виключно п'ять. Дроворуби при максимальній прокачці – це просто нещадні машини по знищенню наземних цілей і босів.
Лучник, допоки ви не відкриєте стрільців, а потім вже вони. Це тупо найкращі знищувачі повітряних цілей. Шаман, який потрібен для лікування, ну і злодій для відкриття скринь та замків. Все, всі інші ролі взагалі не потрібні і ними можна не користуватись. І я впевнено це кажу, пройшовши гру два рази. Як я вже сказав, банда дроворубів під дією певних посилень просто плавить головних босів за секунди. І от мені не зрозуміло, яким чином балансували цю гру, що з дванадцяти ролей дійсно корисними є ті, що я щойно назвав, а всі інші просто непотрібне сміття. Але крім ролей, ви можете прокачувати різні вміння для Сохо. Всього представлено п'ять категорій. Танець ока, що додає нові комбінації до базового бойового стилю. Використання лука, що відкриває різні види пострілів. Особливі вміння, такі як використання магічних алтарів, контратаки, ідеальне парирування, добиваючі удари та так далі. Командні вміння, які додають більше контролю над мешканцями і над пересуванням Йоширо по локації, і другий бойовий стиль – танець Шиден. Те, що стосується білдів, то тут все поділено на декілька категорій. Ви можете змінювати стиль бою з танцю ока на танець Шиден. Можете перемикати особливий постріл з лука і одягати три цубагарди, кожен з яких по суті є або ультимативним прийомом, або посиленням для мешканців. І ще можете активовувати п'ять талісманів Мазо, яких у грі сімдесят дві штуки, поділених на чотири категорії: посилення Сохо, різні речі, пов'язані з діями на локаціях, посилення мешканців та прокляття, які, судячи з усього, для мазохистів, бо там є такі, як Йошіро буде помирати від будь-якого одного влучання, або Сохо буде помирати від одного влучання. Можу сказати, що для першого і майже повністю другого проходження вам потрібен реально один білд і перемикання одного талісмана Мазо для звичайних етапів і для боїв з босами. Але на новій грі Плюс на вас чекає сюрприз. Kunitsu-Gami доволі цікаво підходить до питання нової гри Плюс. По-перше, це стосується головного меню гри, майже як у Dragon's Dogma два. З самого початку і до фіналу першого проходження ви будете бачити у головному меню торійські ворота, осквернені демоничною силою. Після першого фіналу гри, який, до речі, є несправжнім, у головному меню ви вже будете бачити очищені торійські ворота і гарну спокійну природу. А ось коли ви закінчите нову гру плюс, то головне меню зміниться в третій раз, і ви вже будете бачити Йоширо та Сохо на фоні святині на вершині гори Кофуку. По-друге, це те, що перше проходження відкриває вам фейковий фінал історії, і ви насправді не виліковуєте світ гри від демоничного впливу. І для того, щоб побачити справжній фінал, вам потрібно обов'язково пройти нову гру плюс. Але і це ще не все.
Справа в тому, що на новій грі Плюс у самому фіналі на вас чекає дупороздираючий бій з секретним босом. І це другий і останній мінус цієї гри, тому що ця скотиняка максимально не збалансована. В нього купа ваншот атак, в той час як ви наносите йому шкоди, наче комар слону. Також в нього чотири фази, і з кожною його атаки стають все більш ваншотними. Простіше кажучи, я просидів на цьому босі десь годин п'ять, поки мені не вдалося його перемогти, після того як я декілька разів змінив цубагарди, мазоталісмани і замість дроворубів і інших ролей просто не створив натовп ніндзь, які тримались проти цього боса довше за всі інші ролі. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо розробники зробили цього боса аж настільки хардкорним, при тому, що всі, абсолютно всі боси до нього відлітали за декілька секунд. Ну і на додачу до всього цього, на новій грі Плюс до кожного звичайного етапу додається по дві нові особливих задачі, за виконання яких ви будете отримувати по десять Міцубі. І це єдиний шлях прокачати всі ролі і Сохо на максимум. А ще ви зможете відкривати нові мазомедальйони, які неможливо отримати при першому проходженні. Kunitsu-Gami: Path of the Goddess – це дуже незвична гра, яка поєднує декілька різних жанрів, і такі експерименти не часто зустрінеш сьогодні. Capcom створили гру, від якої я взагалі нічого не очікував і думав, що це хрінь, а зрештою не міг відірватися від неї, допоки не вибив всі ачівменти. У цієї гри є всі шанси стати культовою з часом, тому що вона дуже оригінальна і не покладається на сучасні тенденції у ігровій індустрії. Замість цього гра пропонує дуже цікавий ігровий цикл з динамічною зміною дня та ночі і дійсно фантастичний художній стиль та увагу до японської культури. Особисто мені гра дуже сподобалась, і я залюбки пограю у другу частину або щось схоже, якщо щось подібне коли-небудь вийде. Якщо вам цікава японська культура, незвичайний геймплей і доволі оригінальне поєднання елементів різних жанрів, а також дупорозриваючий босс-файт на новій грі Плюс, то тоді я сто відсотків раджу вам пограти у цю гру. Коштує вона п'ятдесят доларів і продається лише одним виданням, без будь-яких делюкс, супер-дупер та інших варіацій за більші гроші. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра доступна на консолях PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series та на П К і у GeForce Now. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!